Зараз надзвичайно велика кількість церков, конфесій, і як же ж нам в них розібратися, яку церкву відвідувати, яка церква правильна. І Станіслав Салтаненко, він прекрасно пояснює, що насправді саме важливе в церкві і якою церкву бачить Бог. І коли Ісус Христос прийшов на землю, Він нам показав дві самих важливих заповіді з цілого закону. Сама перша заповідь – це люби Бога всім серцем, всією душею, всім розумінням. І друга заповідь – люби ближнього як самого себе. І є ще одна заповідь. В Новому Завіті ми бачимо заповідь про віру в Ісуса Христа. І що ж означають ці всі заповіді? І де я можу це пізнати, як не в церкві? І тому, якщо церква мене навчає цих заповідей, що означає любити Бога, що означає любити ближнього, що таке душа, як душою любити Бога і як вірувати в Ісуса Христа, тоді ця церква правильна.